Це шоколадні пасхальні яйця. Всі квіти на білій формі з бельгійського шоколаду та карамелі малює різнокольоровим шоколадом художниця-кондитерка Дар'я Твардовська.
Я роблю квіти петриківської розписі. Людям дуже подобається саме петриківська розпись, саме стиль його, квіти, малюнки.
Сам процес малювання шоколадом – це захоплююча творча робота, яка приносить задоволення, говорить дівчина, але непростий.
Дуже складно. Шоколад має певні особливості. Це не просто якась на бумагі малювати красками. Поступово, звичайно, ти отримуєш цей досвід. Я не вчилася цьому малюванню. Коли я працювала в львівській майстерні шоколадниці, я ходила три тижні, вчилася і отримала ось такий досвід.
За словами Дарії, на виготовлення одного виробу вона витрачає тридцять хвилин і в день робить шість-сім пасхальних візерунків.
Десь приблизно тридцять-сорок хвилин. Скільки в день робить?
Що Даша так вміє так малювати, це для мене взагалі-то загадка, тому що в нашій родині майже нема художників, а це дуже складно, тому що це дуже матеріал складний, тому що він дуже швидко холоне, він не тягнеться так, як фарба. Тобто його треба відчувати, його треба розуміти. Взагалі-то у нас Даша, вона така, ну, не лідер, вона не показує свої таланти, але коли її просять, вона відкривається. І оце коли почали готуватися до Пасхи, вона запропонувала, що вона може. І от вона почала розмальовувати ці яйця саме петриківської розпису.
Працює Дар'я над великодньою колекцією писанок на підприємстві з виробництва шоколаду.
Даша працює нещодавно. Ми запросили її як художницю для нашої великодньої колекції. Її особливість цієї колекції в тому, що кожна писанка, кожне яйце – це унікальний витвір і шоколадного, і художнього мистецтва.
Окрім писанок в стилі петриківського розпису, Дар'я працює і над писанками з древніми великодніми візерунками. Всі вони маркуються спеціальними поштовими марками з Житомирською вежею.
Таким чином ми працюємо над популяризацією міста Житомира як міста, яке має не тільки якісь вже відомі традиції, відомі виробництва великі, а й нові, малі, нішові, крафтові виробництва, наприклад, шоколаду.
А для Дар'ї її праця.
Це дуже таки іскусна робота, дуже подобається людям і, і красоту, і радість людям приносити.
Антоніна Тугас, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.